Як для людини, котра зробила кар'єру на тому, що багато років висміювала українських політиків і заробила на тому мільйони, наш нинішній президент Володимир Зеленський надто делікатний, надто ранимий для критики. Він якби він був з іншого боку. Він брав на кпини політиків, ну, не дуже добираючи там якихось, з якоюсь там підходячи делікатністю, тобто без всякої, по суті, коректності. А сам він надто вразливий, він реагує на якісь найдрібніші зауваження. Йому бачаться підступи і якісь зазіхання на його авторитет в таких досить невинних. Це природно, журналісти всі хочуть якихось привернути увагу до свого видання, до своєї статті чи там якоїсь будь-якої замітки і бути в центрі уваги. Всі хочуть сенсації. Відповідно, якісь запитання такі формулюють, котрі б могли б якийсь резонанс викликати, відповіді на них в суспільстві. Нашому президентові здається, що це все на якомусь особистому рівні, що це все проти нього. Звісно, є маса людей, котрі дійсно налаштовані суто проти нього. Але це також це природно, це від початку він, коли він йшов в політику, це він мав розуміти, були прихильники Порошенка і були його прихильники. Ну, і якась частина і його прихильників, мабуть, відпала тепер. Можливо, якісь там додалися. Не суть. Справа в тому, що завжди є люди, котрі за тебе і проти тебе. А для нього це якось надто така ранима оця тема. Його треба, він звик до аплодисментів, так? Але це ти був на сцені, ти критикував, ти сміявся зі всіх. І це викликало якусь, ну, такі посмішки, і тобі всі аплодували. Ти зайшов зовсім в інші двері. І там для аплодисментів потрібні якісь інші дії. І це, ну, це якби зовсім <laughs> інша передача, інше кіно знімають. І він Оця така якась дитячо-підліткова закомплексованість, вона переноситься в справи. І це не здорово для держави, у котрої такий і в такий жорсткий час у нас такий делікатний лідер.